Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І минулого разу я розповідав вам про Антісфена та кініків. І перед тим, як перейти до стоїків, я хотів би розглянути ще одного цікавого філософа давнини, і це Аполлоній Тіанський. Аполлоніос Отіаніус. Так, мабуть, прозивали його сучасники. З погляду сучасної науки та академічної історії, Аполлоній Тіанський жив у першому столітті до нашої ери і був цілком реальною історичною особою, неопітагорійським філософом і мандрівником. Більшість інформації про нього походить із великої біографії життя Аполлонія Тіанського, написаної Флавієм Філостратом на початку третього століття нашої ери на замовлення імператриці Юлії Домни, дружини Септімія Севера. І одразу розкажу про ключові аспекти Аполлоніоса. Ну, передусім, він був філософ-неопітагорієць, він був представником цієї течії філософської школи, що відродила ідеї Пітагораса, і це включало суворий аскетизм, відмова від м'яса, збродженого вина, носіння тільки лляного одягу, ходіння босоніж. Також пітагорійці дотримувалися п'ятирічної обітниці мовчання, поки навчалися, і вірили в метемпсихоз, тобто перевтілення. Ну і звісно, що пітагорійці і неопітагорійці не обходилися без глибокого вивчення математики та космосу. За Філостратом, Аполлоній походив з багатого знатного роду, ще будучи юнаком, служив при храмі Асклепія. Нагадаю, що Асклепій – це син Аполлона, якого дуже шанували пітагорійці. А до пітагоріїзму його спонукало навчання в місті Егіні. Згідно з тим же Філостратом, Аполлоніус був відзначений неземною красою, яка не в'янула з роками, а він прожив приблизно сто років. Крім того, що він був філософом, він також був проповідником, котрий виступав публічно і пропонував етичні настанови. Філострат описує його широку географію подорожей до Бхарату, тобто Індії, Єгипту, Ефіопії, де він міг зустрічатися з мудрецями та жерцями місцевими, так? Вивчати їх таємні знання, і це підкреслює його мудрість та доступ до універсальних знань. Також Філострат приписує Аполлонію численні дива, зцілення хворих, воскресіння мертвих, пророцтво, білокацію, тобто перебування в двох місцях одночасно, вигнання демонів. Ну і е, сучасні науковці схильні розглядати ці дива як типові елементи агіографічного жанру, е, так, тобто життя святих або мудреців того часу. Е, це був спосіб показати надзвичайну праведність, божественну прихильність. Е, ну і також, можливо, було бажання створити такого персонажа, який би міг змагатися з Ісусом Христом. Ну, тобто метою могло бути показати, що язичництво теж має своїх чудотворців. Таким чином, в античності Аполлоній став символом ідеального мудреця, чудотворця, і дехто використовував його образ як антипод Ісуса Христа. Ну, переважно це використовували язичницькі полемісти, наприклад, Гієрокл у третьому-четвертому століттях нашої ери, ну, тобто через вже, по суті, два-три століття після життя Аполлонія Тіанського. І для сучасних істориків він є цікавим прикладом синкретизму філософських і релігійних ідей Романської імперії, а також свідченням формування культу мудреців у пізній античності. Тож, з огляду на синкретизм філософських і релігійних ідей, пропоную дещо інший погляд на Аполлонія Тіанського, так, де ми можемо його розглядати не просто як філософа, а великого посвяченого майстра сакральних знань, чия місія виходила далеко за межі, за межі такого ну, обмеженого розуміння. Вважалося також, що Аполлоній володів смарагдовою скрижаллю Гермеса Трисмегіста, так, який зміг відшукати цю о, скрижаль. І, власне, ще здавна проводилася паралель між Аполлонієм Тіанським і Ісусом Христом, або е, Ісусом Галилеянином, як його ще тоді називали. А, ну, котрих певний час в елліністичному середовищі шанували приблизно на рівних. Зокрема, імператор Север вмістив до свого місця вшанування домашніх богів, богів статую Аполлонія Тіанського поруч зі статуями Ісуса Христа і Орфея. А утім, язичницька думка, починаючи з Філострата, трактувала Ісуса Христа і Аполлонія Тіанського як антагоністів. Ну, наприклад, неоплатонік Гієрокл, правитель Віфінії на початку четвертого століття, у своєму слові до істини протиставляв Аполлонія Ісусові Галілеянину. Ну, на думку автора, останній начебто створив за, замало чудес. Юдохристиянська ж думка була схильна розглядати, розглядати Аполлонія Тіанського як антихриста, тобто антипода Ісуса Христа. А, ну і які, можливо, такі е, приховані аспекти ми можемо звідси виокремити. Е, перше, це те, що, ну, можливо, за винятком своєї юності, Аполлоній не вивчав філософію, так, він жив нею, трансформуючи власну сутність, тобто його аскетизм, мовчання вегетаріанського, так, ну, мовчання під час навчання, так, вегетаріанство, це були не просто правила, а методи трансформації тіла і свідомості. І його подорожі до Бхарату, Єгипту, Ефіопії – це не просто якісь там туристичні маршрути, а це були, ну, своєрідні паломництва. Ну, окремо треба звернути увагу на те, що розказують про його здатність зцілювати, передбачати майбутнє, тобто пророкувати, воскрешати мертвих, ну і взагалі перебувати там у двох місцях одночасно, так? З одного боку це виглядає як дива, так? Але з іншого боку на зцілення, так, можна дивитися як на певну гармонізацію в тілі, так, вирівнювання, скажімо так, всіх процесів, які відбуваються в тілі.
Що стосується пророцтв, так, тобто, можливо, він міг інтуїтивно проникати в певні причинно-наслідкові зв'язки і на цьому, на основі цього, так би мовити, визначати най, найімовірніше, так, або з, одне з імовірних можливих майбутніх, так, яке могло реалізуватись, яке вже мало якісь там свої зачатки. Е, ну, те, що стосується білокації, я не думаю, що е, його тіло буквально могло, скажімо так, перебувати е, в двох, в двох різних просторово-часових координатах. Е, так, ну, з огляду на те, що квантові, квантові ефекти, так, для людського тіла, вони взагалі малоймовірні. Е, можливо, тут мова йде про, скажімо так, здатність передавати або сприймати повідомлення, так, тобто якимось чином так дізнаватися, що було, що відбувається зовсім іншому місці. Так, тобто, можливо, у нього були здатності, так, бачити дійсність, яка прихована за ілюзіями матеріального світу, так, і, можливо, він міг впливати, скажімо так, на це своєю волею, так, і силою думки. А, таким чином, Аполлоній не був просто філософом, він був а, воїном світла, можна так сказати, який прийшов в період занепаду Романської імперії, щоби протистояти етичному розкладу, догматичному мисленню, так? І його проповіді були спрямовані на пробудження людства, нагадування, нагадування про його божественне походження та потенціал духовної, духовної еволюції. Ну і, власне, ключовим моментом історичної значущості, значущості Аполлонія Тіанського є питання про можливість, про можливість контамінації, тобто змішування філософської, релігійної свідомості. Так? Тобто він став таким своєрідним попередником, попередником рухів типу New Age, так, з таким прагненням до поєднання світових релігій і філософсько-наукової думки. Ну, таким чином, можливо, Аполлоній Тіанський значно випередив свій час, в якому він жив. Що ж, а ваші думки з цього приводу я дуже зацікавлений прочитати у коментарях до цієї розповіді. І якщо вам сподобалася сама розповідь, поставте, будь ласка, вподобайку. А якщо ще не підписались на цей канал, то підпишіться. І, можливо, надішліть лінк на цю розповідь людям, котрі сповідують християнство, так, але ніколи не чули про Аполлонія Тіанського, бо, власне, скажімо так, дійсно є дуже багато схожого в тому, що розказують про Аполлонія і що розказують про Ісуса. З вами був Леонід Українець. Дякую вам за увагу.